Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Вчора ми з вами робили бліц, і я там розглянула питання щодо той Генеральної асамблеї ООН, де виступав Трамп і Зеленський, вони там спілкувалися. І пам'ятаєте, там я запитала, чи буде там щось вирішуватися, як Трамп налаштований. Якась така каша вилізла, ну, якесь таке, знаєте, ну, як щось незрозуміле. Ну, що я вам скажу, я бліц той записала, а сама сьогодні вранці прокинулася і, і дивлюся оці новини. Е, скрізь говорять про те, що на цій Генеральній асамблеї ООН Трамп сказав такі речі, які всіх здивували і визвали такі, знаєте, неоднозначні думки і висновки. А саме Трамп назвав Росію паперовим тигром, так? І, і ще він сказав, що Україна має всі шанси, на секундочку, повернути всю територію і навіть піти далі. Так? І ось ми бачимо, як весь світ сколихнули ці слова, і всі про це говорять, і по-різному це трактують, і це визвало будь-які, ну, зовсім полярні думки. І я подумала, що треба зробити розклад, подивитися. Роблю я розклад, задаю арканом питання, і ось така картинка виходить. І як іноді в мене буває, я згадую про те, що треба, щоб і ви це бачили. Так? Ну ось давайте я вам розкажу цей розклад, який у мене вийшов. От дивіться, я запитую, який був насправді настрій у Трампа от саме на момент виступу, так? І ось випали ці карти: трійка пентаклів, закохані, і тут сімка кубків, аркан ілюзій. Питаю, який був настрій, от про що ці карти кажуть. Взагалі закохані і сім кубків, коли випадає таке сполучення арканів, то це читається помилковий вибір, так? І тут так, Трамп всім своїм єством показував, що він в роботі, тому що трійка пентаклів – це є сумісна робота, да, де об'єднуються люди, ну, будь-яких напрямків, коротше, це робота в команді, так? Але оскільки він у нас є президент, і йому тут, ну, якби дан момент вибору, тобто я можу сказати так, а можу сказати інакше, розумієте? Тут ось по цьому він обрав показати, що я працюю, я в темі, я розумію, що я е, говорю. Тут він, можливо, трошки вагався, що саме сказати, але вибрав таку тактику, ну, вибрав те, що вибрав. Да? І, е, і те, що він вибрав, ну, по арканам, це являється як, ну, якоюсь ілюзією, як якоюсь фантазією, тому що сім кубків – це... Взагалі цей аркан показує, коли перед людиною є дуже багато якогось вибору. Тобто і таке, і сяке, і п'яте, і десяте, тобто сім шляхів, сім пунктів. І тому що дуже багато всього, і людина не може обрати, що ж їй обрати врешті-решт. От, от, оце про це, розумієте?
І тут він обрав якусь ілюзію, якусь фантазію. Ем, ну і сказав, я вам хотіла б тут сказати по цим картам так, він сказав те, що прийшло йому в голову ось на той момент виступу. Можливо, він якось по-інакшому думав. Ну, знаєте, в нього ж є там якісь радники, щось йому кажуть, щось йому там розказують, як справи на, насправді обстоять на фронті, так? Але ось він оце все своїх мозку своєму крутив, крутив і видав на гора. Тобто, коли прийшла ем, час йому брати слово і виступати перед е, публікою, то він сказав якусь, е, якусь фантазію, яка йому прийшла в голову. От ви розумієте? Можливо, він насправді так і не думає, так, як він заявив, але він сказав. Ну, я так кажу, тому що тут випало сім кубків. Сім кубків – це аркан ілюзій, фантазій, солодких мрій. Далі, дивіться, питаю. Ну, а як він був налаштований до Росії? Подивіться, які випали аркани. Я вам зараз покажу. Диявол, сонце і король мечів. Так просто, щоб це я просто так, як я собі розклала, так я й держу в такому порядку. На Росію диявол, сонце і король мечів. Про що це? Диявол – це аркан маніпуляції. І от що тут? От як він був налаштований до Росії? Тут він хотів навмисне образити. От саме про Росію він сказав, що Росія паперовий тигр, це навмисне дратування, я б так би хотіла б вам прямо підкреслити. Тобто, знаєте, як це звучить? Ану покажи, на що ти здатна. Ану покажи. І оцей виступ щодо Росії був як провокація Росії до конкретних дій. Те, що він там казав раніше, що він якби, ну, розчарований Росією, так, що він про Путіна там думав набагато краще, а Путін оказався такою какою, не йде з ним на зговір, да, і він не може отримати Нобелівську премію, це одне. Але тут іде такий момент, йому вже кортить чогось яскравого по сонцю. Тому і таке, знаєте, посил. Зроби щось, хоч щось, в тебе ж всього багато, зроби щось остаточно. Зроби щось, щоб дійсно, щоб всі зрозуміли, що ти непереможний. Зроби якісь конкретні військові дії, розумієте, оцей посил Росії, от що ти паперовий вовк, і Україна тебе переможе, це навмисне дратування. Це не то, щоб так би Путін думає, ой, що так Трамп думає насправді. Ні, ні, це він так сказав, аби Росію підштовхнути. Сонце плюс король мечів – це як блискучий удар, блискавичний удар. І отут от він своєю промовою хотів ем, вдарити Росію побольніше для того, щоб спонукати її до якихось більш, ну, конкретних дій, розумієте? Тому що це вяло текуча ситуація набридла. І знову ж таки пам'ятаємо, Путін скільки обіцяє е, Трампу, що ось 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 ми захопимо там до, до першого серпня, до першого вересня, до першого жовтня, ось у нас буде весь Донецьк е, отут от в руки, розумієте, і Херсон ми захопимо, і Одесу ми захопимо, але нічого не відбувається. От Трамп його оцими словами і дратує, тобто врешті-решт покажи.
Дивимося, тут оце мене питання стояло про Україну. Тут у нас трійка жезлів, шість мечів і паж пентаклів. Тут немає старших арканів, і ось я питаю, а як на момент своєї промови він був налаштований до України? Ну, спокійно. Але тут він, знаєте, в чому справа? Спокійно, але він бачить перспективу виключно у сумісних діях. Тобто ти, Україна, якби, ну, вибачте, нам це образило, але ти нуль без палички, ти, ну, щось таке мале, незрозуміле, так? Але тільки при певній підтримці, при певній сумісній праці, тобто праці як Америки, Є С, ти е, можеш на що, на щось тут розраховувати. От, е, І одночасно він розуміє, що підтримки все ж таки маловато. І тут же ж знову він показує, каже, ну, ну якби Росії, що Україна ж не має стільки ресурсів, і допомога їй по чайній ложці. Та де ж твоя сила? Ну вже давай, давай, вже давай. От розумієте, тут підначування таке йде. От. <clears throat> Ну і е, тут іще тут йдеться про співпрацю. І ще хочу сказати, що трійка жезлів сам по собі цей аркан, він якось тісно пов'язаний з рекламою. Ну, якби в класичному значенні, це якби реклама. От. І тут ну, в своїх оцих промовах і якось в своїй поведінці, що вони там ще говорили, то тут Трамп більше як... Е, тут йдеться про співпрацю сумісну, але якби Україна, тобто є Америка, є Є С і є десь там Україна. І ось ми маємо певну співпрацю, тут йде робота з експертами, тут продуктивні перемовини, тобто він дійсно він бачить, що Україна, вона більш така, знаєте, зговорчива. Ну, але в порівнянні тут, гляньте на Росію, диявол і сонце випало, а на Росію три шість паж, тобто такі собі мілкуваті аркани. От, ну, тут більше, знаєте, щодо України хизування в тому плані, що так, ти можеш, але ти все можеш виключно завдяки підтримки третіх сторін, тобто мене і Сполучених Штатів Америки, і е, Європи, скажімо так. От ті, хто тебе підтримує, союзники, от вони тебе підтримують, і за рахунок тільки виключно цього ти можеш триматися на плаву. Далі. Запитала, навіщо такі заяви? І тут я взагалі, <laughs> як то кажуть, чуть не впала з крісла. Уявляєте, випадає дурінь, карта шута. Король жезлів, шут, рицарь пентаклів, кубків, і дев'ять кубків. Це карта дурня. Так, просто покладу, щоб ви більше бачили всі аркани. От про що це? Навіщо такі заяви?
Ключовий тут старший аркан Дурінь, і тут ще й дев'ять кубків, це аркан самолюбування. Сказав те, що всі хотіли почути. Розумієте? Ось, посидів він, поспостерігав за тим засіданням ООН і думає, так, треба підкинути щось такого, щоб, знаєте, всіх здивувати, щоб всі відкрили рота і врешті-решт всі ж хочуть це почути. Ось я це і скажу, розумієте, це однозначно сказана фраза, яку просто всі хотіли почути. Він знав, Трамп, що від нього чогось чекають, чогось неординарного, нового по шуту, да? Нового повороту. І як зараз всі в ЗМІ пишуть, ну, Трамп розвернувся прямо в зворотню сторону, то він біг за Росією, тепер він повернувся обличчям за Америку. Повірте мені, це все маніпуляція. І сім кубків, і диявол саме про це і кажуть. Тобто що? Хотів всіх здивувати чимось, от і ляпнув. І він не помилився, він не помилився в своїх розрахунках, тому що з самого ранку тільки про це і говорять. І в Україні, і в Росії, і в Америці. І всі обговорюють по-своєму. Росія тут обурюється, мовляв, що ми не тигри, а медведі. Так сказав там Пєсков, да, що не буває паперових медведів. Ну таке собі. Тобто відреагували, так, це не пройшло повз вуха. Україна завмерла в очікуванні якогось щастя. Багато хто пише, ну тепер все, раз уже, ну нічого собі Трамп сказав, що Україна поверне всі території. Ну, якщо Трамп сказав, тепер ми заживемо. От. Ну, а в Америці теж там всі аплодують, тому що, ну, аплодують ілюзорним заявам. Вони знають свого президента і думають, що він людина настрою, а раптом те, що він зараз сказав, і є от саме, знаєте, остаточним рішенням. Хоча ми всі, ось по цьому аркану першому, який випав, уже однозначно зрозуміло, що ці всі слова, на жаль, ілюзія. Ну і тоді в мене виникло питання, що ж тоді очікувати Україні? Оці заяви, так, ну дійсно, так, от коли послухаєш Трампа, можна подумати, ну нарешті, да? Мало того, що всій Україні, всі українські території поверне, ще й піде далі. А хто це каже? Це ж не якийсь дядько з вулиці каже, так? Це каже сам президент Америки. Значить, варто на його слова звернути увагу, опиратися і, можливо, навіть розслабитися, тому що, мабуть, піде така підтримка, і ми все зробимо. І ось тут я викладаю аркани на запитання, чого очікувати Україні. Ну, що я вам тут скажу, чого очікувати? Україна все-таки отримає. То, от дивіться, ще тут ще є такий момент, я натрапила таку, на таку інформацію, що ці вислови Трампа, їх варто розцінювати якраз навпаки. Тобто це він так бовкнув, а сам типа вмиє руки, одвернеться від України і, ну, взагалі не буде на то звертати. Ні, цього не відбудеться. Тому що Трамп, по-перше, дуже емоційна людина, і Такий він, не можу зараз швидко слово підібрати, але людина, яка дійсно любить, щоб йому аплодували. І він все-таки цього хоче добитися. Чи хоче він рятувати українців, це велике питання, а от те, що він хоче визнання всього світу, так, і війти в мирову істо-, світову історію як людина, яка дійсно щось там таке зробила неймовірне в цьому світі, так, це да. І він цю можливість не, ну, не хоче упускати. Тому дивіться, туз пентаклів – це дуже добрий аркан на питання, от що очікувати Україні. Це про те, що Україні допомагали і будуть допомагати. Туз пентаклів – це аркан шансів і можливостей. Україні будуть надавати допомогу, Україну не кинуть. Але оцей вредний паж мечів тут показує, знаєте, що це як підніжка, коли поруч із, старш, із страшним судом стоїть паж мечів, це, знаєте, як начебто ми йдемо правильно, ми йдемо до своєї цілі, але хтось нам якусь підніжку ставить. Тобто підніжки будуть в Україні, болючі будуть. Ну, це те, що ми бачимо, так? Кажуть одне, роблять друге, але все ж таки вливання в Україну йдуть, незважаючи на оці підніжки. Король кубків – це все-таки добрі новини, хоч вони і більш емоційні, але все-таки вони є. То що, що ми маємо в підсумку, чого очікувати Україні після оцих виступів і цих заяв? Сказати, що це врешті-решт йде якась прям таки, знаєте, колосальна зміна і вже все йде до миру. Ні, війна ще йде. Головне, ми отримуємо підтримку, дуже значущу. Так, ще скажу, знаєте, скажу простими словами, свиню нам підкладувати будуть і різних розмірів, да? То поросятко підкладуть, то величезну свиню по пажу мечів. Але головне, що є аркан страшного суду. Страшний суд – це аркан, він називається, ну якби перекласти на людську мову, це аркан виход. Да? Виход із якогось становища, відродження, повернення. До речі, одне із класичних значень цього аркану – це повернення до своїх корінь. То що я хочу сказати? Ось по цьому, по чотирьом картам, що ж хто б що там не казав. І це, ось дивіться, уже поспіль декілька розкладів, у мене така інформація йде, що оці всі об'єднання, допомоги, якісь рішення, захисти, гроші, миротворці, все це добре. Але Україна виходить на той рівень, коли вона сама уже почне себе захищати, масовано. Це і стратегічні рішення, це і своя зброя, це і своя якась конкретна тактика. Тому що коли ми слухаємо своїх партнерів, ті нам шепочуть, робіть так, робіть едак, да, то ми топчемося на місці. Ну як, не на місці, ми захищаємо, ми захищаємося від такої лютої країни, яка багато разів більше нас по всім параметрам, і територіально, і по людям, і по зброї, і по всьому. Але ми стоїмо, розумієте? Ми захищаємо Україну, так у нас є проблеми, так у нас є захоплені території, окуповані, і ми ще їх поки не відбили, але, як я вам говорила, ото вони захопили були Херсон, То таке було у них солодке видіння на дев'ять місяців. І більше такого не буде. Жодне велике місто України не буде захоплено. Тому по страшному суду це йде як вихід. Що тут ще підсумковую зараз, що незважаючи на оці розмови, незважаючи на оці всі дратування Росії, заклику її та вже щось зроби, щоб уже ми вже розуміли, чи вдарити по тобі, чи вже здати ту Україну. Розумієте? А, я вам договорю тут. Тут, знаєте, посил в якому сенсі? Він не то, щоб закликає Україну от вдарити Росію, закликає Росію вдарити по Україні, аби стерти Україну. Ні. Тут, розумієте, тут аби наступила розв'язка. Тобто, або ти вдариш по Україні, і тоді ми будемо розуміти, що України вже немає. Або ти так і не наважишся вдарити, а оце будеш таку волокиту вести і будеш, ну, по-свинськи себе вести, ну, бити по цивільним, да, припустімо, то тоді ми по тобі вдаримо. От якось от так от, розумієте, тут звучало. Страшний суд показує те, що Україна знайде вихід із складного становища. Так, це буде завдяки допомогі партнерам, все це так, але і сама Україна, вона якось, розумієте, от самотужки знаходить шлях. Ну, такий в мене получився розклад щодо заяв Трампа. Дякую вам за увагу.